Вітання всім незламним українцям і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві серіали, які варто переглянути кожному. Не забудьте написати в коментарі, що сподобалось, а що ні. Я дуже жарлива. Вітати, герої. Він сьогодні врятував моє дружину. Дякую. Відкриваю сьогоднішню добірку серіал Карлос в Україні. Американський журналіст Карлос приїжджає в Україну, щоб зняти документальний фільм про те, як українці справляються з труднощами і викликами воєнного стану, і разом з ними переживає чимало пригод особистих випробувань і трансформацій. Автори прагнуть показати побут та життя українців під час повномасштабного вторгнення, як вони справляються з труднощами та викликами. При цьому Зберігаючи оптимізм і віру, а також продемонструвати, за що варто любити Україну. Ці наративи буде підкреслювати й особиста історія головного героя. Творці обіцяють, що Карлос закохається в Україну та знайде тут свою любов. Наступною темою, яку Карлос розкриває в своєму фільмі, стала деросифікація. З початком російсько-української війни, у 2014 році, Україна почала процес декомунізації і деросифікації. тож разом із героєм. Ми свого фільму Карлос розбирається в цьому питанні. Автори серіалу переконують, що це буде дотепний, але й драматичний близький нашим глядачам і глядачкам серіал, в якому українці впізнають себе або своїх знайомих, а також зможуть подивитися на себе під дещо іншим кутом. Серіал складатиметься з 12 серій по 25 хвилин. Проте автори хотіли б продовжити його на декілька сезонів. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи зацікавив вас цей серіал. Ціна втечі з дитинства Марта живе у прийомних батьків, мріючи відшукати свою справжню сім'ю та відправитись на навчання. Життя дівчини змінюється, коли її намагаються видати заміж силоміць. Не бажаючи миритися з такою долею, Марта вирішує тікати. Попри труднощі, вона прагне знайти свій шлях, а також дізнатися правду про свою родину. Коли дівчина залишається сам на сам зі своєю долею. Вона вирішує відправитись у подорож по допомогу. Втім, несподіваний дзвінок близької людини змінює плани героїні. І як наслідок, вона опиняється у поліцейському відділку. Чи вдасться дівчині уникнути затримання та зустрічі зі своїм ворогом? Серіал дівчата. Найкращі подруги Інна Катя та Віка. Героїні мають різні професії. Проте їх об'єднує одна спільна біда це самотність. Віка намагається не думати про нещасливе особисте життя та повністю віддається роботі. Катя всю свою любов дає сину, заради якого готова на все. А Інна пробує знайти себе після розлучення з чоловіком, який її зрадив, і пішов до іншої. В серіалі Катя пропонує подругам зареєструватися в додатку для знайомств і спробувати знайти чоловіка в інтернеті. Інтернеті, чим закінчиться така ідея, якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором Дивитись чи не дивитися цей серіал. Серіал Кришталеві джерела покаже історію жінки, що опинилась перед складним випробуванням. Одного дня Ліза вимушена взяти на себе відповідальність, до якої зовсім не була готова. Ліза Кохач була талановитою хореографиною. Жінка дуже любила свою роботу і весь час присвячувала їй. Завдяки цьому вона сформувала близькі та дружні стосунки зі своїми ученицями. Особливо Ліза притіпіла до дівчинки Нелі. Однак, як виявилось, їхня зустріч була зовсім не випадковою. Драма покаже, що мама Нелі, Зоряна Столяр, та Ліза Копач були сестрами. Багато років тому батько Лізи зрадив дружину, і на світ з'явилася Зоряна. В юному віці хореографиня не змогла пробачити ні батька, ні сестру, тому дівчата довго не спілкувалися. А потім Зоряна вирішила подружитися з Лізою, не розказуючи їй, що вони родичі. На жаль, про все це стало відомо лише після трагічної смерті Зоряни. Неля залишилася сиротою, дідусь дівчинки Роман Столяр не може взяти її під опіку через стан здоров'я. І єдина, хто може врятувати Нелю від життя в сиротинці, це Ліза. Разом з опікунством хореографиня отримає у власність величезний будинок і багато проблем. Ліза й не підозрювала, що вже незабаром їй доведеться боротися за виховання Нелі. До будинку столярів неочікувано повернувся ще один син Романа Михайло, і він готовий на все, щоб забрати Нелю під свою опіку. Але ж де Михайло був стільки років, чому Роман ніколи не згадував про ще одного сина. Уявляю, що буде, якщо преса дізнається, що пацієнтку врятував ВПУ, якого ми не взяли на роботу. Серіал Жіночий лікар розкаже про кушера-гінеколога Михайла Гончара, який був змушений переїхати до Києва із Сіверодонецька. Лікарню, де він очолював пологове відділення було зруйновано внаслідок російського обстрілу. І як і дім Михайла, після отриманого поранення він починає нове життя у столиці разом з донькою, яку виховує один. Влаштовуючись на нову роботу, він мимоволі переходить дорогу. Омбітному заступнику завідувача та опиняється втягнутим в інтриги. Він влаштовується в столичний науково-дослідний центр акушерства та репродуктології, куди скеровують вагітних із патологіями та ускладненнями з усієї країни. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар відгук. Це дуже важливо. Ой, такої не знаю так больна дижичі лаві. Мавка Україна у вогні війни. Увага всього світу прикута до подій на передовій, де українська армія героїчно боронить свою землю, але спротив триває і на тимчасово окупованих територіях. Українці готові боротися з ворогом будь-де і будь-який спосіб. Це історія про зіткнення двох світів, страшного зі звірячим вишкірем, жорстокого і цинічного руського міра і українки простої дівчини, яка знаходить у собі силу скористатись нагодою і помститися ворогу за муки свого народу. Зустрівшись вночі біля озера, російським солдатом дівчина змогла втекти, сховатися, але наважується все ж таки діяти. Чари української ночі, чари неймовірно красивої дівчини. Її голос він хоче втіхі і любощі, із міфічною мавкою, але отримує те, що заслужив. Смерть закатування і вбивство ні в чому невинних людей. Мангровий гай в усі часи люди поділяються на тих, хто щось робить, аби змінити світ навколо себе, і тих, хто каже, що немає сенсу чинити спротив. Цунамі є явищем, яке неможливо стримати, але Бог, створюючи світ, дав людству надію та спосіб захисту там, де океан буває таким нищівним. Це мангри. Це дерево, яке не має такої величі, як дуб або секвоя. Навпаки, манор це коряве дерево на кривих височезних коренях, що здіймаються з води. Але саме вони є бар'єром, який рятує людство від свавілля цунамі. У часи, коли навала з Росії повинна була неминуче розчавити знекровлену, обезброєну Україну, на її шляху стало. Прості люди, люди, які вирішили, що саме від них залежить їхнє життя та подальше буття нашої країни. Вони рятують країну навіть ціною свого життя. На очах усього світу вони творять неможливе. Ставте вподобайки, шановна українська громада. Поширюйте себе в соцмережах, щоб якомога більше людей побачили це відео. Бувай!